Вітаю вас в ефірі програма «У центрі уваги». У столиці знову стрілянина. Вчора на Хрещатику біля одного з ресторанів пролунали постріли. Три людини постраждали. Серед них заступ... перший заступник голови ка ем де а Богдан Дубас. Окрім того, правоохоронці з'ясували, що стріляли з вогнепальної зброї. Вчора закінчився місячник з добровільної здачі зброї, за підсумками якої люди здали майже шість тисяч одиниць різної зброї. Прийом зброї вирішено продовжити і на квітень. Про те, хто має право носити зброю, яку і з якою метою, поговоримо сьогодні з нашими гостями. До нас завітали Ігор Годецький, президент Ліги захисту прав людини, правозахисник, а також Сергій Львович, член Української асоціації власників зброї, президент Федерації прикладних стрілецьких видів спорту. Вітаю вас, дякую за те, що, <laughs> про те, що ви запізнилися, все ж таки з'явилися. Дякую. Будемо говорити сьогодні про те, на яких підставах людина може носити зброю і наскільки це законно. Давайте розпочнемо розмову з вчорашнього інциденту. Як я сказала, тут неподалік від нас, в середмісті, на Хрещатику пролунали вистріли і було поранено три людини, з яких один перший заступник голови ка ем де а. Правоохоронці з'ясували, що то була не травматична зброя, а вогнепальна. Мені, людині мирній, так, це не вкладається в голову, на яких підставах людина може носити навіть не просто травматичну зброю, а саме отаку.
Ну, давайте таким чином почнемо. Ви розумієте, ми на нашому віку ми вже бачили, наприклад, багато речей, коли, е, наприклад, мобільний зв'язок рахувався державою небезпечним і треба було рахуватись. Коли, е, наприклад, не було машин і люди переходили дороги, де побажають. Е, технічна революція, зростання самосвідомості громадян, вони приводять до того, що поняття свободи включає в тому числі і володіння зброєю, тому що якщо ми історію вчили, то, наприклад, якомусь кріпаку заборонялося мати, наприклад, шаблю чи ще щось. І наявність зброї завжди асоціювалася з вільною людиною. На сьогодні у нас є законопроекти, партії деякі ставлять питання вільного володіння зброєю, тобто це майно. Але система державна, вона, на жаль, відстає від розвитку суспільства, розумієте? Ну, наприклад, знову ж таки, ті ж машини – це майно. І за майно власник відповідає.
Якщо ми візьмемо останні події, то при наявності мільйонів незареєстрованих стволів, як це каже міністерство, здано лише шість тисяч, це враховуючи, що кожен патрон рахували за одиницю, розумієте? Тобто це є відповідний кризис системи. І на сьогодні ми повинні розуміти, що наявність зброї несе в першу чергу не ризики, а в першу чергу підйом самосвідомості тих людей, які цю зброю мають, тому що жоден зареєстрований ствол не спрацював на тому ж Майдані, де були десятки тисяч людей, де було напруження, розумієте?
Тобто можна сказати, що стріляють з незареєстрованої зброї, так, як і вчора, можна сказати.
Саме тому і випадок вчорашній – це якраз приклад того, що коли е, людина розуміє, що в цій країні всі можуть мати зброю, вона не почне хамити, не почне нариватися, тому що всі розуміють, ну візьміть ті ж американські фільми, будь-який крутий парень спочатку що каже? Я не хочу сварки, розумієте? Ця е, річ, коли кожна людина може себе захищати, і наше законодавство це передбачає.
Пане Ігор, вибачте, будь ласка, ну якщо ми говоримо з точки зору психології, якщо людина має зброю, так, вона вже навряд чи буде вирішувати питання якісь конфліктні, так, дипломатичним якимось методом. Вона просто дістане цю зброю і вистрілить.
Ну, позволю себе вмешаться в ваш диалог.
Будь ласка.
Вы сами перевели в плоскость психологии. Давайте вспомним ситуацию в Врадиевке. Ситуация была накалена до белого каления, ни о каком переговорах речь не шла, народ пошел штурмовать милицию. Неужели вы считаете, что в селе у кого-то не было охотничьего ружья, которым ходят охотиться на уточках? Ни один ствол в сторону милиции не выстрелил.
А тоді не було прецедентів. А зараз є безліч прецедентів, які можуть наштовхнути людей, у яких є незареєстрована зброя, застосувати її.
То есть вы, вы считаете, что
О, от якраз про це ви ключове слово сказали, не зареєстровано.
І вони знають, що не зможуть ідентифікувати за цією зброєю, зброєю власника.
Ось якраз ви розумієте, в чому справа?
Це також позбавляє відповідальності.
Мене, мабуть, підтримують. От якраз введення е, не, е, гладкоствольний, травматичний, це не зброя, це спецзасіб, зброю не можна називати, вона не залишає слідів. Розумієте, та резинова кулька, яка йде по гладкому стволу, вона слідів не залишає.
Ну, ми зараз говоримо про вогнепальну зброю, яка називається зброєю.
Саме, я тому і кажу, щоб ми не плутали, що травматична зброя – це не зброя, це спецзасоби.
А ми ще до травматичної не доходили. Ми зараз говорили про ту зброю, яка вчора була застосована.
Так ось саме
Була застосована саме вогнепальна зброя.
не, нелегальна вогнепальна зброя?
так ось, а короткоствольна нарізна. Так ось зрозумійте, чому це дисциплінує? Тому що кожен ствол, він як паспорт. Розумієте, кожен вистріл з цього ствола, він завжди може бути ідентифікований по гільзі, по кулі, яка десь знайдеться. І це дисциплінує, тому що на сьогодні травматична зброя
Це мається на увазі вогнепальна зброя, чи травму також можна ідентифікувати?
Вогне... І травматично також, но, но складніше.
травматично набагато важче ідентифікувати, там лише по гільзі можна ідентифікувати. Ну, приклад з мазурком, наприклад, перероблена травматична зброя, лише за гільзою можна було травм... ну, ідентифікувати його, але він забрав гільзи, розумієте? І питання стоїть в тому, що тоді, коли в тебе є зброя, ти, по-перше, маєш на увазі, що і у інших є зброя, Більш того, ти знаєш, якщо ти застосуєш, тебе обов'язково знайдуть, тому що кожен офіційний ствол, він завжди реєструється назавжди. І це міняє суспільство. Питання стоїть в тому, що повинно йти першим. Суспільство повинно дойти до зброї, а потім його озброїти. Чи спочатку його озброїти і в процесі воно буде йти.
Давайте це ми будемо з'ясовувати після того, як послухаємо нашого глядача. Добре?
Давайте.
Будь ласка, ставте свої запитання, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Добрий день.
Э, ну, меня опередил ваш гость, потому что я хотел сказать, что надо сначала стать цивилизацией, а потом уже думать об оружии.
Ви хотіли прийти до нашої студії?
А так как сейчас вот предпосылки, вот эта демагогия и философия, которую ведут ваши гости, она нас далеко заведет. Давайте мы еще и на танках начнем ездить.
Ви знаєте, кстати, дуже нормальна річ. Звертаю увагу, що в Києві в результаті конверсії відповідні бронетранспортери – це легальна е, засіб пересування, який продається будь-кому. І питання, ви розумієте, е, мабуть, наш запитувач не читав Дарвіна, розумієте, для створення якихось перетворень потрібні умови. Зрозумієте. І питання на сьогодні, мабуть, все ж таки, ця людина, ну, скажімо так, з структури. Питання стоїть в тому, що контроль за зброєю на сьогодні в кожному районі є відповідальна особа, яка це контролює, дозвільна система. Зайвих витрат фактично не треба. Більш того, відповідні податки, які платять власники зброї, ну, в вигляді там дозволів, в вигляді, вони надуть державі кошти.
Я не думаю, що це надмірні якісь будуть надходження до державної скарбниці.
Але ви самі скажіть,
Можливо, у вас є якісь конкретні цифри, будь ласка, наведіть.
якщо б, давайте спочатку таке, якщо б ви мали зброю, ви б почали куляти в кожного навколо? Мабуть, ні. Чому ви вважаєте, що хтось інший почне? А саме тоді, коли за...
Ну, тому що я психічно здорова людина.
Правильно.
Ми давайте поговоримо про те, які люди мають. От зараз
Так ось на сьогодні, на жаль, є нерівність, тому що депутат може мати короткоствольну нарізну зброю або спецзасоби в вигляді травматичної зброї, будемо так називати людям привітні.
журналісти мають право.
Журналісти мають право, але питання стоїть...
А можливо, це пов'язано просто з е, сферою діяльності?
Е, зрозумійте, наприклад, судді мають право на зброю. Але, розумієте, безпека суддів – це не зброя. Виносьте ста- рішення, які відповідають законодавчій практиці, і нема сенсу вбивати судді, бо будь-який суддя це скаже. Кажіть правду, журналісти, і нема сенсу вас оберігати.
Ви говорите про суддів. Є дві сторони, так? Які суддя має е, визначити, хто прав, хто не прав. І та людина, яку визначила, що він не правий, навряд чи він з першого разу погодиться зі своєю неправотою. Тоді полюбовно всі розійшлись. І в нього вже є підстава застосувати щось подібне до судді.
Ще раз. На...
Будь ласка.
Позволю еще раз вклиниться. Опять-таки, на руках зарегистрировано более двух миллионов единиц огнестрельного оружия.
Це офіційно, так?
Более официально охотничьего, более миллиона нарезного охотничьего, более трёхсот пятидесяти тысяч Переделок из автомата Калашникова. То есть да, старше двадцати пяти лет любой законопослушный гражданин может оформить автомат Калашникова. Отличие от боевого образца только лишь в том, что у него заблокирована стрельба очередями. Ни Сайгу, ни что-нибудь. Калаш со складов, в котором просто заблокировали стрельбу очередями. двести пятьдесят тысяч на страну. Было бы желание, неужели на улицах даже самые антиоружейные масс-медиа не кричали бы, что с законно зарегистрированным пошел и стрелял? Нет. Все эти ситуации в основном или из незаконно зарегистрированного, или случаи законно, законно зарегистрированного оружия, примененного в незаконном порядке. По статистике эм вэ дэ пятьдесят семь случаев за две тысячи тринадцатый год.
И обратите внимание, что цена этого оружия, в принципе, соразмерна со средней зарплатой.
Да.
четыре-пять тысяч гривен всего-то навсего. Поймите просто правильно, к сожалению, в той же милиции не все понимают, что разрешение на ношение оружия всем, в конце концов, и им дает возможность заходить в дом к собственнику этого оружия и проверять это оружие, как оно хранится, например, в сейфе или нет. Более того, это дает возможность законодателю ужесточить, например, ответственность.
Тобто ви можете сказати, що офіційне носіння та зберігання зброї може дисциплінувати людей.
Обов'язково.
Зарегистрированный в зак-.
Да.
Офіційно, я ж кажу, офіційно носіння, це мається на увазі зареєстровано, звісно.
То есть и в корне пресечь фразы про свободную продажу. Даже в разговорах, даже в обывательских беседах.
Офіційне носіння та зберігання, я сказала.
Да. Но в том плане, что зачастую говорится, что законопроекты предлагают свободную продажу оружия. Вот сразу же...
Ні, я такого не казала, так.
Да, конечно, да.
Якщо ми говоримо саме про такий аспект, можна сказати, на вашу думку, що це може дисциплінувати людей, що це така людина в, лише в крайньому випадку може дістати цю зброю і застосувати, знаючи, що за це буде відповідальність, вона понесе.
Да. Да.
Зрозумієте, ви, на жаль, от кажете, назовіть цифри. Питання стоїть в тому, що автомобіль – це джерело підвищеної небезпеки. І ніхто не забороняє автомобілі.
Це джерело пересування, в першу чергу, засіб пересування, так, а, а
І ви знаєте, ні. Це юридичне джерело підвищеної безпеки. Для того, щоб їм володіти, треба пройти медичну комісію, отримати навчання, права.
в першу чергу це, це транспортний засіб.
І сьогодні від автомобілів на декілька порядків більше гине, ніж від зброї. І питання стоїть в тому, що якщо ми бажаємо становитися цивілізованими, законослухняними, ми повинні йти по цій річі. Ну, розумієте?
Пане Ігорю, давайте ви, ви порівняли автотранспорт з зброєю. Автотранспорт ми для чого купуємо? Або наносити травми якісь? Ні, або пересуватися. Це засіб пересування, так, транспортний засіб.
Адже є громадський засіб пересування, де не треба купувати, і люди можуть на власному.
А зброя? Яка інше застосування цієї зброї?
А зброя точно так же. Є, перше, є міліція, яка повинна нас охороняти, і є закон, який дозволяє нам самим себе охороняти. Це два рівні. Інше, є спорт. Ну, наприклад, я свого часу ще дитиною мастера спорту виконав по стрільбі, і мені, ну, це звично, я ходжу на охоту, це теж не заборонено.
Розумієте? Тобто наші потреби людські, в тому числі на особисті.
Ви вважаєте, що є зараз в суспільстві потреба носіння та зберігання зброї?
А куди діти тоді, якщо цієї потреби нема, ті мільйони, знову ж таки, стволів на сорок мільйонів населення, два мільйони зброї. Це в сім'ї на чотири чоловіка, на кожного є рушниця. Тобто кожній другій є ця зброя.
Пане Сергію, до вас запитання. Ну, ходять різні е, цифри, різні чутки з приводу того, скільки е, внаслідок останніх подій опинилося в руках людей е, зброї, так, незаконної. Це після захоплення управління М В С, С Б У, таке інше складів.
Ну да.
Кажуть, там мільйони. Ну, я не можу говорити точно цифру, тому що я не знаю, можливо, у вас є інформація. На яких підставах, на вашу думку, вона опинилася, хто її володіє і яким чином, чи взагалі вона застосовується?
Вот, к сожалению, на сегодняшний день даже тот же вчерашний случай показывает, что, к сожалению, незаконное оружие применяется в бытовых конфликтах, примером которого была вчерашняя перестрелка возле гостиницы «Днепр». Захвачено было несколько десятков тысяч стволов по разным данным. Некоторые призна- не признают этого, некоторые считают, что она сгорела во время пожара в воинской части, которая имела место быть на Западной Украине. И,
Як вона могла згоріти? Вона ж дотла не може згоріти.
ну вот,
Воно приходить непридатним.
Там же номер же є.
как бы да, списывают как пришедшее в негодность, и таким образом не, не учитывают, что она пропала, или же наоборот, под видом сгоревшей не признаются в том, что она была украдена до того или в момент пожара. И в данном случае любое такое оружие незаконно по определению, любое его применение, ношение, независимо от того, с какими целями оно будет применено, уже незаконно. Кроме случаев необходимой обороны, когда ситуация, согласно статье тридцать шестой часть пятая, допускает применение оружия для причинения любого вреда нападавшего в случае нападения группы лиц, вооруженного лица или вторжения в жилище.
Навіть якщо ця зброя не зареєстрована,
То есть здесь она может быть применена, но в любом случае ответственность за то, что это было незаконное оружие, не снимается.
не знімається.
Все остальные случаи самообороны, Майданы, сотни, носящие оружие якобы под предлогом революционной ситуации, абсолютно незаконны, и их действия незаконны.
Все це передбачено законодавством. Давайте, давайте конкретно поговоримо після того, як послухаємо нашого глядача.
Но давайте, давайте конкретно говорить. Да. Законодательство.
Будь ласка, це пріоритети наші.
Ну, давайте послушаем.
Будь ласка, ставте свої запитання, ви в ефірі.
Алло, е,
Ми слухаємо вас.
алло, я в ефірі, так?
Так.
Е, хочу вимовити свою, <clears throat> як то кажуть, е, думку про зброю. Е, навіщо придумувати колесо, якщо воно вже придумано? Давайте подивимось на Америку. Люди собі живуть, люди собі охороняють, е, як то кажуть, своє житло. Е, тобто це є норма. Чому, чому ми не маємо права охороняти своє житло? І чому наші, наприклад, депутати не можуть просто придумати закон, і людина, яка має зброю, тобто відповідати за цю зброю, да і все.
Будь ласка.
Ви самі фактично відповіли на своє запитання, тому що ми не американці і, на жаль, менталітет наш, кількість споживання нами алкоголю на душу населення, ну, скажімо так, відрізняється від американських. Більш того, і що головне, наша державна е, структура, вона, ну, не передбачає е, можливості, точніше, немає фаху контролювати це належним чином. Всього-навсього. Питання стоїть в тому, а, чи може населення і держава, відповідно, на сьогодні е, контролювати користування громадянами цієї зброї. І на сьогодні держава каже, ми можемо довіряти лише депутатам, тому що їм не можна не довіряти, суддям теж собі дорожче, ну, журналістам, а от всім іншим ми не довіряємо. І оце приниження всіх інших, розумієте?
Ну, наш глядач згадав американський досвід, проте там вже е, збираються переглядати володіння вільне зброєю через такі випадки.
Е, в Америці не переглянуть.
Ви бачите, ви бачите, скільки і в школах, і в, в університетах, скільки стрілянини.
Це, шановна, е, давай таким чином, ця стрілянина – це лише в очах мас-медіа. Звичайними сковородками і ножами, мабуть, підтвердять, вбивають набагато більше. На сотню вбитих дев'яносто п'ять – це звичайна сковородка чи звичайний зашморг. Розумієте? І ніхто ж ножі кухонні не відміняє. Питання стоїть в тому, що в е, Америці
Знову ваші, ваші такі порівняння, ви порівнюєте зброю з засобами транспортними, ви порівнюєте з кухонними приладами, з пательнями.
це статистика,
У них інша мета.
тому що у них інший підход. Вони розуміють, що вбиває не зброя, не машина, не сковородка, вбиває людина. І тому у них навіть міліція не контролює. Там продавець продає зброю як товар, реєструє власника. Ця зброя перед продажем вже за, пройшла відповідні перевірки. І коли вона десь потім вспливає, то особа, як і у нас на сьогодні, власник машини несе відповідальність за Д Т П чи за порушення адміністративне, яке хтось скоїв, так і там потім власник несе відповідальність, якщо, наприклад, цю зброю нього поцуплять, розумієте? Питання стоїть в тому, чи довіряє влада населенню, чи рахує вона населення за бидло, чи вона рахує населення за громадян. Ось і все.
Тобто, якщо не дозволяють носити зброю, значить влада вважає за бидло населення, на вашу думку, так?
Давайте спитайте.
Ні, я вас запитую.
Я вважаю, так, влада повинна обмежувати якісь розумні речі.
Давайте пі... зараз підемо на рекламну паузу, а потім продовжимо нашу розмову, якщо ви не заперечуєте.
Дякую, шановні глядачі, за те, що залишаєтесь з нами. Хочу нагадати, що гостями програми сьогодні є Ігор Годецький, президент Ліги захисту прав людини, правозахисник, а також Сергій Львович, член Української асоціації власників зброї, президент Федерації прикладних стрілецьких видів спорту. Якщо ви бажаєте приєднатися до нашої розмови, ви можете поставити свої запитання за номером телефону, який ви зараз бачите на своїх екранах. Панове, вже закінчився березневий місячник з добровільної здачі зброї, і в мене є офіційна цифра – це п'ять тисяч вісімсот сімдесят шість одиниць. Це таку цифру наводять правоохоронні органи, що люди принесли і здали. А, проте, скажіть, будь ласка, звідки з'явилася ця зброя і що це за зброя, якщо у вас є така інформація, ви більше розбираєтесь в ній?
На самом деле три категории оружия. Оружие, украденное со складов, которое практически...
Чи там, можливо, в основному холодну зброю здавали, ні?
Не, нет, которое... Вот, смотрите, оружие, украденное со складов. Основная категория, которую пытались этим месячником в очередной раз изъять, чтобы люди хотя бы без, без ответственности за сдачу, за, за владение смогли сдать.
Це не вдалося.
Да, конечно, никто такое не сдал. Вторая категория – это э, гладкоствольное охотничье оружие от дедов, хранящиеся где-то там на чердаках, и которые люди просто и жалели отдать, и выбросить жалко, как-то или не хотели регистрировать. И, не, иногда.
Навіть не так.
Проте зберігання є незаконне, так?
Роз...
Якщо б вони не знайшли там в городі таку зброю, це є
Ні, ні, зрозумійте просто, зрозумійте,
Да.
незаконне, вірно?
зрозумійте показник. Дідусь вмирає, для того, щоб я взяв його рушницю собі, мені треба її зареєструвати. А міліції треба показник стосовно здачі. Він каже, ти почекай, прийдеш, коли буде черговий місячник, здаси, а я тобі потім її віддам. Але вже офіційно зареєстровано.
Да.
Ось більшість тієї зброї, якщо ви подивитесь на фотографії, це...
И треть.
І цю зброю не обов'язково здавати.
Ох...
Так вона повертається, якщо офіційно її зареєструвати.
Да, да.
Да. Давайте послухаємо наступного глядача.
И
Будь ласка, ставте своє запитання.
Е, Я от слухаю передачу і е, ну, з панами, які прийшли в редакцію, е, дуже е, згідна. Я була свідком от такої, м, от такого випадка. Їхали у транспорті, і молодий чоловік вихватив у дівчини мобільник і гаманець. І коли один чоловік заступився, він взяв і вистрелив. Розумієте? А коли б він знав, що правильно, що хоч в одного з нас там була зброя, він би цього не зробив. І ще мене таке поражає, що е, ми от согласні, а ведуча молода, і, <laughs> ну, жінка розуміє це. Звичайно, що це ж не хворим треба видавати зброю, а захист це правильно у всіх демократичних країнах є, і це повинно так і бути.
Більш того, що я хочу сказати,
Щоб за- о, себе захистити.
Дякуємо за ваше звернення.
більш того, що я хочу сказати, наші співвітчизники, які мешкали на Подолі чи там на басейні і приїхали в Ізраїль, то там і чоловіки, і жінки носять зброю, мають її вдома, і нічого проблемного нема. Питання стоїть у спроможності держави це контролювати. А на сьогодні, ви розумієте, що мене обурює більш всього, коли на межах країни стоять окупанти, які намагаються нас захопити. І тоді, коли з, е, вибачте мені, з усієї сто двадцятитисячної армії лише шість тисяч боєготовних, Коли ти підписав угоду про здачу о- о, зброї, будь ласка, ну це святе було прийняти закон, спочатку сказати здати зброю, а на наступний день прийняти закон про вільне володіння зброєю, щоб люди могли озброїтись і захищати себе від отих зелених чоловічиків, якщо держава не може це зробити.
Зрозуміло. У нас не так багато часу. Давайте зараз поговоримо про ту зброю, яку, в принципі, дозволено носити теоретично, законно, так? І яким чином її можна отримати? Хто це має бути людина, які справки, які посвідчення надавати?
Ми і показати можемо.
Да.
Будь ласка, якщо є можливість.
Ну вот смотрите, в двух словах хочу сказать следующее. Вот очень правильно замечено, что на самом деле печально в том, что государство свое нежелание контролировать оборот оружия и лень органов разрешительной системы этим заниматься подменяет якобы понятиями, что у нас народ пьющий и неадекватный. Молдова, двадцать лет существует закон об оружии. Молдаване герои анекдотов. Вместе с тем, двадцать лет закон об оружии есть, короткоствольное оружие на руках населения есть, и когда были критические дни под, под парламентом Молдовы и собралась полная площадь, никто не вышел с оружием, не было перестрелок. На Украине двести пятьдесят тысяч вот таких стволов, чуть длиннее, чуть короче, разрешены к владению.
Це автомат Калашникова, так?
Да, автомат Калашникова.
І, і він маленький.
Основное отличие — это Калашников, не Сайга, в котором заблокирована стрельба очередями и заблокирована стрельба при сложенном прикладе. То есть для стрельбы надо разложить приклад, достать патрон патронник.
Він офіційно дозволений, і людина може,
Секунда.
Любой добропорядочный гражданин старше двадцати пяти лет,
досягнувши двадцять п'ять років, отримати таку зброю.
М, Будь ласка.
предоставивший следующий пакет справок. Первое. Справка комплексной медкомиссии. Получается там же, где справки на права. Достаточно легко и просто. Второе. Справка о прохождении курсов знания материальной, материальной части оружия.
Де її проходити?
Получается в городе Киеве это три или четыре места, тир Ибис, тир Динамо и тир Відродження. Достаточно легко получить.
Тобто там є ліцензії, так, офіційні?
Да, это официальная лицензия, справка стоит от девяноста до ста двадцати гривен, достаточно легко и быстро. И третье, желательно самому, в принципе, должен делать орган разрешительной системы, но можно и самому предоставить справку об отсутствии судимости. Подав этот пакет документов, заявку, фотографии, страховку пятьдесят одну гривну, госпошлину восемь пятьдесят, человек, страховка от несчастных случаев перед третьими лицами.
Страху... Що це за страхування?
Ризики. І так, як і водій машини має е, страховочку від Д Т П, так і все. Але ж, розумієте, оце нарізна зброя і дальність ураження її триста-чотириста метрів. Причому складеним прикладом вона може під плащом бути, і ніхто не помітить, що ви бачите. А ось таку зброю, ось таку зброю, для того, яка дальність ураження має е, п'ять метрів, п'ять метрів, треба бути або е, депутатом, або журналістом, або суддею, там, адвокатом, розумієте?
Журналістом або суддею?
Хоча це звичайна е, резина стріл, розумієте? І задається питання, чому це можна всім, а це лише вибраним?
И при том, заметьте, даже самые антиоружейные масс-медиа не кричат о том, что из законно зарегистрированных автоматов, карабинов и ружей совершаются массы правонарушений с его применением. Ну, да, хорошо.
Давайте послухаємо нашого глядача, будь ласка. Ви в ефірі, ставте своє запитання.
А то в мене запитання таке. У нас є у сина гладкоствольне оружие, ружьё охотничье. Воно должно бути розібране і будь у, у, сей, у сейфу, а ключ захований десь віддільно. І ось, наприклад, ламає хтось ночі вікно і лізе до мене в хату. Мені сказати йому, що підожди, я зараз ружьё складу, чи що мені робити? У мене є ружьё.
Я скажу пару, пару фраз по поводу шиворота.
Дякуємо.
Зрозумійте, питання стоїть в тому, що ви якраз хоча б питаєте про такі речі, що мені робити. І ті, хто не мають зброю, вони не питають. Це повинно бути загальновідомим для всіх, що якщо до вас просто залізли і не загрожують вашому життю, тобто ви не сприймаєте, заліз якийсь п'яничка, який поплутав там двері чи щось, то тут неадекватно буде застосовувати зброю. Якщо ж до вас залізли люди, які мають при собі е, ножа хоча б, то застосування зброї проти такої людини буде потім цілком виправдано як е, самооборона. Зрозумійте, навіть якщо людина має вогнепальну зброю, але на неї нападають декілька осіб, то при застосуванні вогнепальної зброї вже буде законним.
Пом'якшення буде, так?
І про це треба казати, про те, що ми маємо право захищати, щоб поважати потім себе, щоб навчати дітей нормальному громадянському позицію.
Зрозуміло.
И кроме того, хочу заметить, оружие хранится не разобранным.
Будь ласка, пане Сергію.
Оружие хранится разряженным, без патронов в патроннике. Разбирать его для этого не обязательно. То есть на сейфе может находиться собранным. Если это не двустволка, а помпа или полуавтомат, то патроны могут находиться в примкнутом магазине. Главный критерий – отсутствие патронов в патроннике.
Ви торкнулися також важливого питання з приводу того, яким чином і де має зберігатися зброя і яка саме.
Любое оружие хранится только в сейфе.
Тобто, якщо людина все ж таки вирішила придбати таку зброю, або яку ви
Е, у мене не зброя, у мене спецза...
травматичну, спецзасіб.
спецзасіб.
Це зброя, це спецзасіб.
Він навіть законом не передбачений. От, колеги, який закон?
Так закона нет, есть вообще инструкция, да.
Нема закону про спецзброю. Розумієте, вона не заборонена. Це взагалі можуть брати всі. Чому цих тітушок?
Це як і щитки, і як бронежилет, так можна все це зберігати.
Це як щитки. Ні, бронежилет передбачений постановою Пленуму Верховної Ради як спецзасіб. Його мають як кийок встановленого зразка. Мають право лише міліція мати. Наручники лише встановленого зразка.
Газовий балончик.
Газовий балончик, будь ласка, будь ласка, покупай.
Есть отдельно милицейский, есть отдельно гражданский.
Але питання стоїть, знову ж таки, який газ там закачаний. Є перечний, наприклад, невеликої дії, він покупається всіма, але є досить сильні, які дають опіки, то там вже неможливо. І ми можемо, наприклад, казати про шокери, наприклад. Та вони набагато небезпечніші, ніж та ж сама зброя.
Угу.
Вони не залишають фактично слідів, вони позбавляють людину можливості супротиву. Скрізь в всіх країнах вони дозволені, у нас вони заборонені.
Якщо ми говоримо про е, взагалі закон про е, носіння та зберігання зброї, Можливо, ви якісь у вас є думки з цього приводу. У нас небагато часу залишилося, десь біля тридцяти секунд, тому два слова ви, два слова, будь ласка.
Ну, вот в первую очередь, закон нужен для того, чтобы систематизировать все те приказы, инструкции, которые на сегодняшний день регулируют оборот оружия. Второе, закон должен быть более современный, предусмотреть ужесточение ответственности за неправомерное применение оружия, за незаконное использование, за нарушение правил норм поведения в обществе. То есть хулиганство, размахивая столом в пьяном виде, и, и, и за в пьяном, и за размахивание должна быть очень жесткая ответственность. Именно оружие как отягощающий фактор. Третье, ужесточить и сделать более современные курсы по обучению оружия. То есть не формальность, как это, к сожалению, сейчас, а более современные курсы, когда человека учат не только разбирать и собирать, но и владеть и грамотно применять при необходимости, в зависимости от его задач. И четвертое, сделать персональную ответственность за нарушение и подделку документов.
Зрозуміло. Зрозуміло. Будь ласка, два слова.
Более того, Более того, на сегодня Верховный суд запретил не только «Беркут», но и ГСО. Вопросы охраны уже стали общими. Я думаю, что недалек тот час, когда и из продажа оружия будет продаваться как имущество, специальное имущество. У нас же водку не продают там моложе восемнадцати. И это будет вестись именно под контролем самого общества, под контролем бизнеса, а не под контролем милиции.
Я зрозуміла вас, значить, я вам дуже вдячна за те, що ви прийшли до нас. Дякую вам. Нашим глядачам я хочу нагадати, що гостями програми сьогодні були Ігор Годецький, президент Ліги захисту прав людини, правозахисник, а також Сергій Львович, член Української асоціації власників зброї, президент Федерації прикладних стрілецьких видів спорту. Дякую за те, що ви були з нами. Побачимось о вісімнадцятій.